Від гри в церкву до ада. Гра в церкву та ходіння до церкви не є показником того, що ми християни. Християни – це послідовники Ісуса. Вони знають Його слова і зробили домашнє завдання, щоб прочитати те, що Він сказав. У них є Святий Дух, вони прощені. Вони можуть чути Його голос, тому що Він є реальним для них, і вони йдуть за Ним щодня, беручи свій хрест. Пригадую, коли я ще сам грав у церкву. Це давало мені почуття безпеки, але цього було недостатньо. Я знав, що має бути щось більше. Навіщо мені ходити до церкви і вірити усьому, чого мене навчила моя сім'я? Тоді все, що мені потрібно було, щоб прочитати те, що сказав Ісус, це цікавість до істини. Я сказав собі, якщо я християнин, щонайменше, що я можу зробити, це піти і прочитати те, що Він сказав, щоб побачити, про що ця історія про хрест і що вона означає. Коли я прочитав його слова, я дуже швидко зрозумів, що він зовсім відрізняється від того, чого мене навчали. Ісус говорив з владою Бога. І Він був категоричним і серйозним. Він не тільки благословляв, але й проклинав. Він також загрожував. Спробуй прочитати листи Ісуса у книзі Откровення. Він налякав мене. Я знав, що з ним не можна грати в ігри. Це був варіант все або нічого. Один уривок, який мене завжди дивував, це слова Ісуса. Хто хоче зберегти своє життя, той втратить його, а хто втратить своє життя заради мене, той знайде його. Я довго боровся з цим. Я гуляв з друзями, робив усі ті погані речі, які люди люблять робити чи принаймні намагаються. Але коли я був один, я завжди почував себе безглуздо, і мене викривали слова Ісуса. Що Він мав на увазі? Хіба я не повинен розважатися? Що це означає, що ми повинні втратити своє життя, щоб знайти його? Однак після того, як я народився згори, я відразу зрозумів, якщо Ісус Христос не є центром мого життя, я просто мертвий і втрачений. Я повинен бути готовий втратити все, якщо я дійсно хочу бути християнином і слідувати за Ісусом. Бог посилає любов істини постійно на землю. Він закликає людей. Він шукає свій народ. Він послав свого Сина показати нам істину, а також передбачив для нас жертву, завдяки якій ми можемо повернутися до Нього. І щоб упоратися з гріхом, знадобилася смерть в агонії на хресті. Це буквально те, що Ісус зробив для кожного з нас. Проте люди, у тому числі сповідуючи конфесійні християни, навіть не бажають прислухатися до істини. Якщо ти скажеш їм читати те, що сказав Ісус, або шукати Його тільки у молитві, вони просто не захочуть цього. Яка причина? Я дозволю кожній людині відповісти на це запитання. Простіше робити звичайні речі. Сходи до церкви, послухай якусь проповідь священика в неділю або в особистих важливих випадках. На жаль, спастися не так просто. Ісус сказав: «Силкуйтесь», тому що багато хто спробує, але не зможуть. Єдине, чого я терпіти не можу, так це те, що конфесійні християни сліпо йдуть за передбачуваними лідерами, священниками чи пасторами прямо в пекло. Як сказав Ісус, якщо сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму. І це саме те, що відбувається сьогодні у переважній більшості цих деномінаційних церков. Дорогий християнин, твоя робота – робити домашнє завдання і шукати істину самостійно. Твої деномінації, традиції, системи вірувань, священники та пастора тобі не допоможуть. Все, що ти чуєш, може бути брехнею. І єдиний спосіб дізнатися, що це брехня, це пізнати істину. Ісус є істина. Його слова і те, що Його смерть на хресті означає для тебе. Будь впевнений в одному. Живучи егоїстичним життям, заснованим на своїх корисливих амбіціях, продовжуючи жити свідомим гріховним життям, ми гарантуємо собі вічні муки та прокляття. Ісус сказав, там буде плач і скрегіт зубів. Чи ми хочемо ризикнути дізнатися, що Він має на увазі? Я використовую цей день, щоб закликати кожного конфесійного християнина відкрити Біблію та прочитати слова Ісуса. Потім шукай Його в молитві і не зупиняйся, поки ти не знайдеш Його. Він має бути реальним у твоєму житті. Від цього залежить твоя вічність. Пекло реально, досить витрачати час.